Повністю відмовитися від закупівель будь-якого викопного палива з Росії вирішили на Раді Європи, але не зараз, а трохи згодом. Угорщина і Словаччина виступали рішуче проти, як завжди, але цього разу їх особливо не слухали, бо для прийняття відповідного рішення було достатньо рішення кваліфікованої більшості. Європа не купуватиме жодного російського газу, в тому числі і скрапленого, але лише з початку 2026 року. Більш того, країнам, які на поточний момент мають триваліші договори, купувати російське паливо дозволили аж до 1 січня 2028 року, але не збільшуючи обумовлених обсягів. Запровадили також додатковий механізм моніторингу, щоб запобігати прихованому імпорту російських газу та нафти. За даними американського видання «Politico», президент Європейської ради Антоніу Кошта лобіює зменшення можливостей різних країн Європи, передусім, я так розумію, Угорщини та Словаччини, маніпулювати власним правом вето у рішеннях, які підтримує абсолютна більшість країн-членів ЄС. Одним із питань, які пропонують ухвалювати голосами кваліфікованої більшості, є вступ до Європейського Союзу України та Молдови. Щоб пом'якшити позиції тих, хто не бажає інтеграції нових членів, знову ж таки, я так розумію, Угорщини і Словаччини, нових членів пропонують приймати на перших порах без повного права голосу. Отримати це право Україна та Молдова зможуть лише після масштабної реформи функціонування, яка унеможливить маніпуляції з правом вето. Колись потім унеможливить. Поки Європа сперечається, європейське і українське місто Чернігів після ударів Росії по місцевій енергоінфраструктурі зосталося повністю без світла. Місцеві підприємства та установи живляться виключно від генераторів. Людей закликають робити запаси води. Її організовано підвозитимуть у різні райони Чернігова. Як бачимо, усі ми маємо іще наполегливіше донатити на українські Збройні сили. Історія триває.